Завдання одинадцять. Яку кількість теплоти необхідно витратити для плавлення п'ять кілограмів алюмінію, взятого за температури плавлення? Ну що ж, стартуємо, щоб дати відповідь на це запитання, оформимо коротку умову у вигляді задачі. Отже, у нас є п'ять кілограмів алюмінію, то записуємо, що маса у нас дорівнює п'ять кілограмів. Так, він вже знаходиться за температурою плавлення, неважливо, яка вона. Якщо так, то нам знадобиться все тепло, що ми надаємо, воно вже буде перетворюватися у алюміній, плавити. Буде проходити процес плавлення, і нам знадобиться питома теплота плавлення, вона позначається літерою лямбда. Шукаємо для алюмінію. Оця лямбда у нас складає триста дев'яносто три кілоджоулі на кілограм. Записуємо, що лямбда дорівнює триста дев'яносто три мега, е, кіло, вибачте, джоулі на кілограм. Є? Ну що ж, у нас запитують, яку кількість теплоти необхідно витратити, то ми шукаємо Q, кількість теплоти. При плавленні ми можемо порахувати кількість теплоти, яку необхідно затратити. Давайте так і запишемо, що при плавленні, при плавленні записуємо, що Q дорівнює, формула вам відома, лямбда, що множиться на M. Ще раз, нам не треба алюміній нагрівати до температури плавлення, бо він вже знаходиться за температурою плавлення, тобто все тепло, що ми надаємо, буде одразу витрачатись на те, щоб розплавити алюміній. Отже, лямбда у нас є, М у нас є, давайте обчислювати. Записуємо, що Q дорівнює. Отже, замість лямбда підставляємо триста дев'яносто три кілоджоулі на кілограм, що множиться, замість маси підставляємо п'ять кілограм. І це дорівнює. Кілограми у нас скорочуються, залишиться кілоджоулі. Тоді на калькуляторі триста дев'яносто три ми множимо на п'ять. Це буде тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять. Отже, записуємо тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять яких одиниць? Кілоджоулів. Є? Ну що ж, у нас усі відповіді також у кілоджоулях, тобто все добре. Ну і записуємо відповідь.
Отже, записуємо відповідь. Яку кількість теплоти необхідно витратити? Записуємо, що Q дорівнює велика кількість теплоти тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять кілоджоулів. Це, до речі, майже два мегаджоулі. Ну, якщо ми даємо відповідь в ениках-бениках, як тут написано, то це варіант відповіді В. Записуємо В. Ну що ж, ось така проста задача про питому теплоту плавлення. На цьому вправу завершено.